Вітаю усіх! Сьогодні я розкажу, як я готую підливу з курячою печінкою. Для цього помиту, порізану, почищену печінку кладу на сковорідку, даю трошки олії і просмажу її до білого кольору. Потім всипаю пів ложки борошна. Печінки десь в мене є грамів 200, тому що на дві особи нам вистачає. З борошном просмажується десь хвилин 5 печінка. Це все я роблю на невеличкому вогні. Тоді підсолюю, даю чорного меленого перцю, добре все це перемішую, бачу, що борошно теж вже підсмажилося. І всипаю порізану цибулю. Тепер перемішую разом з цибулею, можна ще якісь приправи давати. Ну, я тільки даю цибулю. Так, тушиться знову з хвилин 5, тим часом вару гречку в підсоленій воді, вона буде на гарнір до підливи з печінкою. Так, коли протушилася вже цибуля моя з печінкою, бачу, що вже ж до дна трошки пристає, там ж є борошно. Так, тепер можна вже вливати воду для того, щоб в нас вийшла підлива. Даємо гарячу воду, добре перемішуємо її і хай 2-3 хвилини закипить. І підлива вже готова з печінкою. До звареної гречки додаю вершкового масла, добре перемішую його, накриваю ще кришкою, хай маслом пройдеться гречка і все. Накладаю на тарілки, ось це моя порція, я люблю з квашеною капустою гречку їсти. А тут мого чоловіка порція, він любить мариновані помідори. І ось така печінка з підливою, дуже і дуже смачна, готується швидко, просто і виходить смачною. Дякую вам за перегляд, готуйте на здоров'я, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!